Складну операцію з видалення пухлини головного мозку провели лікарі Рівненської обласної клінічної лікарні імені Юрія Семенюка. Медики використовували спеціальний нейрохірургічний мікроскоп, який дозволив візуалізувати ділянку, на якій проводили операцію.
Майже всі нейрохірургічні втручання ми проводимо під мікроскопом за допомогою мікрохірургічної техніки, мікрохірургічного інструментарію. Ну, для нейрохірургії це золотий стандарт. Завдяки нейрохірургічному мікроскопу він нам дозволяє оперувати пухлини дуже складних локалізацій.
66-річний пацієнт звернувся до медзакладу тиждень тому. Пухлина головного мозку мала великі розміри, розповсюджувалася в глибинні структури і в моторну структуру мозку. Оперативне втручання тривало понад 6 годин.
Ну, таку операцію без мікроскопа виконати якісно не можна. Це і дозволяє безпечно зробити цю операцію і видалити пухлину тотально, що в принципі було і зроблено вчора.
Вигляд з мікроскопа передавався на екран для медичної сестри.
Завдяки цьому додатковому екрану просто операційна сестра вже знає, який інструмент потрібен хірургу, що треба хірургу. І це, ну, для зручності роботи хірургічної бригади.
Наразі стан 66-річного пацієнта стабільний. Певний час він перебуватиме під наглядом лікарів, далі продовжуватиме відновлення вдома. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.